Еспланада пам'яті змінює локацію. На площі Перемоги почали демонтувати металеві конструкції. Банери зі світлинами загиблих захисників зрізають. До встановлення на новому місці вони зберігатимуться у виконкомі. Роботи власним коштом виконують комунальні підприємства «Екосервіс», «Южненське узбережжя», «Олімп». Перенесення банерних каркасів здійснюють поетапно.
Ми демонтуємо ці конструкції та переносимо їх на нове місце. Там ми їх робимо монтаж, зварювальні роботи. Обіцяли, що ми це зробимо, ми це робимо.
Я бачу, що конструкції не виймають повністю, а відрізають.
Відрізають так, дійсно, вони забиті в землю, в бетонну плитку, і ми болгаркою обрізаємо їх, де болгаркою, де відкручуємо, ну, так, щоб зберегти нашу поверхню, яка є, бо вона у нас стоїть на балансі, це тротуарна плитка, і нам повинно, ми повинні її зберегти.
На новому місці як закріплюєте?
За допомогою перфоратора ми засверлюємось, також забиваємо штирі і проходять зварювальні роботи, щоб конструкція була міцна, трималася і ні вітром, нічим її не можна було здвинути.
Нова локація для розташування еспланади пам'яті знаходиться біля Олімпу. Обрати цю площу запропонували рідні загиблих захисників. До відкриття еспланади частину банерів та прапори поновлять.
ЕспланадаПам'яті зараз знаходиться на балансі фонду комунального майна. Фінансується вона за міською програмою. На цей рік у нас було виділено більше ста тисяч гривень на її утримання та оновлення. На новому місці будуть знаходитися всі конструкції, які знаходились тут. Будуть встановлені дві нові конструкції з нашими захисниками, які загинули останнім часом. Ну і поступово буде місце облаштовано, будуть встановлені лави, будуть встановлені смітники. Тобто все буде гарно. Плануємо зробити ще дві додаткові доріжки, щоб був прохід до них.
Нове місце воно буде вже постійним для цієї еспланади.
Да, там, там у нас дуже багато місця, воно таке затишне, гарне, квіткове, і ми плануємо, що нам його вистачить. Буде розташовано, фотографії будуть розташовані в два ряда. Тобто ми плануємо, що там воно і залишиться так.
Роботи планують закінчити до двадцять дев'ятого серпня та провести урочисте відкриття нової локації Еспланади пам'яті. В цей день Україна відзначатиме День пам'яті загиблих захисників.